Бронюватимуть професії, а не конкретних людей, заявив голова підкомітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. За його словами, це будуть переважно працівники критичних галузей.
На рівні комітету, коли розглядали алгоритми бронювання, намагалися, по-перше, чітко визначити перелік професій і посад, які можуть бути заброньовані, уникнути корупційних складових, щоб не особи бронювалися, а лише фахівці, які необхідні для критичних галузей промисловості, військово-промислового комплексу.
Перелік посад незабаром визначить Кабінет міністрів України. Обіцяють, підхід до вибору таких професій буде справедливий.
Це відповідна постанова, де максимально повно і максимально, на наш погляд, з урахуванням ідеї справедливості буде визначено процес і категорії, і критерії бронювання. Тому давайте дочекаємося постанови, потім будемо її обговорювати.
Днями 30 тисяч голосів набрала петиція про бронь від мобілізації особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Відповідний документ з'явився на сайті електронних петицій. Його розгляне Кабінет міністрів. Але у Верховній Раді вже зазначають, що спроб мобілізувати правоохоронців і рятувальників не буде.
Коли ми ухвалювали закон про внесення змін до деяких законів, пов'язаних з мобілізацією, який набув чинності, ми чітко передбачили, що працівники органів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, ДБР, НАБУ і так далі, вони підлягають бронюванню.
Водночас ворог посилює дезінформацію. Цього разу у соцмережах роздмухують міф про підготовку до мобілізації жінок. Фахівці Центру протидії дезінформації наголошують, російські пропагандисти видають особисту думку окремої людини за позицію української держави і намагаються посіяти паніку. Наразі мобілізація жінок в Україні не планується, а мобілізаційний вік чоловіків починається з 25 років і намірів понижувати його немає. І за останніми даними, близько 1,5 мільйона українців оновили свої облікові дані онлайн за допомогою застосунку «Резерв Плюс» або у ТЦК чи ЦНАПі. За словами речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна, з 18 червня у «Резерв Плюс» електронний кабінет стане онлайн-аналогом паперових військово-облікових документів. Євген Коптєв, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.